Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від італійської компанії Stocker під номером триста п'ятдесят. Продається він на такій напіввідкритій упаковці, можна взяти в руку і попробувати, яким чином він вам ляже в цю руку. На упаковці вказані деякі технічні характеристики секатора, тобто його довжина двадцять сантиметрів, рекомендований діаметр обрізки двадцять два міліметри і вага його двісті тридцять грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор по своїй суті є копія Felco шість. Єдине, що він є дещо спрощений, виготовлений з дещо простіших матеріалів, звичайно ж, з не такою якістю виконання, і відповідно належить він до напівпрофесійних секаторів. Деталі цього секатора виготовляються на замовлення Штокера на Тайвані, а в Італії проходять перевірку, зборку та настройку. Відповідно, на відміну від усіх інших конкурентів, так званих італійських виробників, Джилі, Дучіні і інших, польських, українських і тому подібних, Штокер до цього секатора має усі змінні деталі. І при потребі, так само як і до професійних секаторів, на цей інструмент є змінні деталі. Лезо і контрлезо виготовлені з сталі ес ка п'ять, це непогана вуглецева сталь, єдине, що на відміну від свого прототипу, ці елементи є суттєво тонші, сам секатор однозначно не зможе витримувати аналогічної роботи, аналогічних навантажень, які може перетравлювати оригінальний Felco шість. Осьовий вузол – це і гвинт, і гайка з мікрометричною підстройкою, так само є фіксатор цієї гайки. Замочок – це ось такий рычажок з правого боку, який ходить досить туго і самовільно не буде відкриватись і закриватись. На контрлезі є пониження для очистки леза від бруду і соку, тобто і зменшення тертя леза об контрлезу. Всередині руків'я секатора ми знаходимо амортизатор, і цей амортизатор, на відміну від конкурентів Штокера, може бути замінений і він є в наявності. Також всередині знаходиться хромована пружина, самі ж руків'я виконані з алюмінію, але на відміну від Felco, Штокер не дає пожиттєвої гарантії на ці руків'я, оскільки це не є кований алюміній. Гарантія на ці секатори стандартно від заводського браку є два роки. З лівого боку на руків'ї є напис Штокер, причому це є штамп, а не лазерне нанесення, та як в конкурентів це нанесення робиться саме під час виготовлення цього руків'я. Алюмінієве руків'я має ось таку от резинову фарбу нанесену, тобто прорезинена фарба, яка добре захищає руку від переохолодження, а також є шершавою. Штокер робить це руків'я оранжевим спеціально, щоб не бути схожим на секатори Felco, на прототип, не обманювати людей, щоб люди не купляли секатори виключно по зовнішньому вигляду. А зараз давайте попробуємо обрізати цим секатором гілку. От у нас гілочка міліметрів дванадцять. Обрізає він цілком добре. Придбати секатор Stocker триста п'ятдесят, а також змінні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.